Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке повертає нас до власних коренів і нагадує:
українське жіноцтво – це не лише про ніжність, а й про неймовірну інтелектуальну та фізичну силу.
Мова піде про День української жінки, який ми відзначаємо 25 лютого.
Саме цього дня народилася Леся Українка, жінка, яка стала символом незламності.
Вона довела, що можна мати тендітне здоров'я, але водночас залізне слово, яке здатне піднімати цілі народи.
Раніше ми звикли до 8 березня, але історія цього дня досить складна і заплутана ідеологіями.
Натомість День української жінки – це наше внутрішнє, автентичне свято, спрямоване на вшанування саме нашої культури та історичних постатей.
Хто вони, героїні нашої історії? Вона була справжньою вундеркіндкою та поліглоткою. Леся навчилася читати у 4 роки.
А вже у 19 років написала перший підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх молодших сестер. Окрім цього, вона вільно володіла понад 10 мовами. Це якби сьогодні підліток самостійно вивчив англійську, німецьку, французьку, італійську та ще кілька мов просто для саморозвитку.
Леся обожнювала музику і грала на фортепіано настільки майстерно,
що якби не хвороба рук, ми б знали її як видатну піаністку.
Більше того, вона була однією з перших, хто почав записувати народні пісні на фонограф, тогочасний аналог диктофона, фактично зберігаючи аудіофайли нашої культури для майбутніх поколінь.
Леся багато подорожувала від Єгипту до Італії і завжди виглядала елегантно, поєднуючи тогочасну моду з українськими елементами.
Вона не була замкненою поетесою, а була світською жінкою,
яка любила море, походи в гори та інтелектуальні вечірки з друзями.
Її сучасник Іван Франко казав, що вона чи не єдиний мужчина на всю новочасну Україну,
маючи на увазі її неймовірну силу духу.
Незважаючи на постійний біль у кістках, вона ніколи не скаржилася,
а натомість писала тексти, сповнені енергії, драйву та віри в перемогу, ставши справжньою рок-зіркою українського слова.
Коли ми кажемо про українську жінку, ми згадуємо не лише поетес. Це справжній калейдоскоп характерів.
Княгиня Ольга – перша жінка-реформаторка,
яка в X столітті показала всьому світу, що таке державна мудрість та стратегічне мислення. Олена Пчілка – мати Лесі Українки, яка першою почала боротися за українську мову в освіті та видавництві, коли це було під забороною.
Софія Окуневська – перша жінка-лікарка в Австро-Угорщині,
яка відкрила шлях у медицину для тисяч українських дівчат.
Соня Делоне – дівчина з Одеси, яка перевернула світ моди в Парижі.
Вона стала першою жінкою, чия виставка відбулася в Луврі за життя.
Валентина Радзимовська – професорка, яка довела: українська наука може бути світового рівня. У часи сталінізму її було репресовано, але її не зламали. Соломія Крушельницька – голос України, що лунав на найкращих сценах світу. Її мистецтво підкорило Європу та Америку.
Її картини – це світ, де добро перемагає, а фантазія не має меж.
Її мистецтво стало символом української самобутності у світі.
Катерина Білокур – художниця-самоука, яка творила у звичайній українській хаті.
Але її талант народжувався з любові до кожної квітки, кожної барви рідної землі.
Її картини побачив світ і визнав: талант не має ні освіти, ні кордонів, він має серце.
Катерина Ющенко – одна з перших програмісток у Європі. У час, коли комп'ютери займали цілі кімнати, вона вже створювала мову, якою з ними можна було говорити.
Вона створила унікальну адресну мову програмування, важливий крок у розвитку комп'ютерних наук. Її ідеї стали фундаментом для майбутнього цифрового світу. Ці жінки жили в різні часи, але їх об'єднувало одне – любов до України і віра у власну силу. Сьогодні українська жінка – це не тільки вчителька чи лікарка, це операторка БПЛА, снайперка, волонтерка. Це дівчата, які змінили підбори на берці.
В її очах і небо, і тривога, в її руках і хліб, і автомат.
Вона молитва, що летить до Бога, вона надія серед канонад.
Українська жінка – це берегиня, творчиня, воїн, науковиця, мисткиня. Її сила у поєднанні ніжності та незламності. День української жінки – це день вдячності, поваги й усвідомлення того, що без жінок не було б історії України, її культури та її майбутнього.
Тож День української жінки 25 лютого – це не про цукерки. Це про повагу до сили, яка тримає цей світ і нашу країну. Сили, яка не завжди гучна, не завжди помітна, але саме вона не дає впасти тоді, коли найважче. Це про матерів, про дружин, про тих, хто чекає, про тих, хто бореться.
Про тих, хто просто живе і вже цим тримає небо.
Бо справжня сила – це любов, гідність і незламність.
Будьте як Леся, незламними, будьте як Ольга, мудрими. І будьте собою, бо кожна українська дівчина вже є частиною великої історії.
Я просто жінка, просто жінка я.
П'ять букв у слові. Ну куди простіше.
Я люба, я кохана, я твоя. Я та, яка на світі найрідніша.
Сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні.
Я палена у відьомськім вогні і писана у золотій іконі.
У муках я життя тобі даю, і зуби зціплю, на війну пускаю.
Біля вікна задивлена стою. Я просто жінка і немає краю.
Такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, я спокусниця Адама. Я та, якій присвячують пісні, і та, якій гукають просто мамо.
Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава.
Я просто жінка, просто жінка, та якій потрібне щастя, а не слава.